Вже в руках. Хлоп, хто є добровольцем? Не бійтеся. Так, давай. Артем. Наведи, будь ласка, зіскануй штрих-код, будь-який, так, і прочитай ту інформацію, яка буде під ним міститися.
Любий?
Тільки озвуч перед тим, про яке водосховище піде мова.
Про Кам'янське.
Кам'янське, будь ласка.
Що мені не відкриває?
Я пробував через Viber сканувати.
А, зараз, зараз. А, є. Е, Кам'янське водосховище до восьмого листопада дві тисячі сімнадцятого року одне з шістьох великих водосховищ у каскаді на Дніпрі, розташоване частково у Кіровоградській, Полтавській та Дніпропетровській областях.
Так, добре. Е, далі, може, ще є хтось бажаючий? Інше водосховище, так, можна, будь ласка.
Ми вже
Угу, так, будь ласка.
На Херсонщині нові Каховське водосховище після теракту росіян затопили предмети часів Другої світової війни, козацтва, повстанців, навіть переоліфу, наприклад, і Крижалки.
Так, дякую. До речі, щодо Каховського водосховища. Радянська влада, коли створювала Каховське водосховище, переслідувала дві мети. З одного боку, коли воно створювалося, вирішувалася проблема водопостачання на півдні України. Це водосховище величезне, воно містить, воно містило велику кількість води. І, вона, і вода з нього постачалася на Херсонщину, на південь Запорізької області та в Крим. Однак це була не єдина мета радянської влади. Ще за радянських часів радянська влада також намагалася знищити нашу ідентичність. І під водами Каховського водосховища було затоплено дуже багато пам'яток історії нашого народу. А ми з вами рухаємось далі. І зараз, секундочку, назад. Назад, назад, назад. Хвилинку. Сього, оскільки в нас сьогодні з вами день вишиванки. Хвилинку. Секунду, як мені повернутися.
Може, просто два рази клацнути по екрану.
Спробую. Так, якщо, якщо двічі класнути, воно поверне, так, до попереднього? Бо я з такими дошками ще не працював.
Може, десь посередині.
А,
Посередині.
так, що ж таке?
Може, знизу кнопками керування? Справа.
Тож ні, бачите, там кнопочку треба.
Встань, поможи. Став, встань, допоможи.
Валерій, підійдіть, допоможіть.
Давай, Тимофій.
Знає.
Ладно, зробимо ось так. Тепер спробуємо перемкнутися на інший слайд. Оскільки в нас сьогодні із вами день вишиванки, то мені б дуже хотілося, щоб ми з вами зупинилися іще ось на цій сторінці. Існує сервіс для генерування вишиванок. Наприклад, за допомогою цього сервісу були за, е, закодовані вишивки для різних водосховищ. Ми з вами можемо перейти за цим сервісом, за цим покликанням, і ку ар код є працюючим. Ну, я вже перейшов. І хто з вас бажаючий, можна підійти, ввести або ваше ім'я, або Україна, або Тернопіль і подивитися, як сервіс генерує вишивку з цього слова. Якщо є бажаючі, будь ласка. Не бійтеся, нічого страшного немає. Будь ласка. Так, просто написати.
Слово написати.
Надруку, точніше, на, на, мабуть, краще буде з ноутбуку надрукувати слово і потім нажати «Вишити».
Де Ф Р Д Г Д. Д Д.
Я завтра пишу.
Дар'я. Чи
І, назад, і, на, і натиснути «Вишити». Ось як буде на вишиванці виглядати моє, е, виглядати це ім'я. Добре, дякую. А ми повертаємось назад. І тепер виконаємо з вами невеличку вправу. На ці, е, якщо є бажаючі також, будь ласка, може Назар хоче спробувати? Поєднати потрібно мітки з мітками цих водосховищ на карті, де вони розташовані.
Два. Два. Ні. Одно.
А якщо подумати,
Номер чотири Віктор Дніпровський.
Київське, все вірно. Так, Київське буде з цього каскаду найпівнічнішим, вище Києва. Дніпровське має бути вище Дніпра. Тож воно має бути десь де? Е, вверх чи, чи десь нижче за течією?
Посередині. Там, де, там, де, там, де біла крапочка є.
Там, да, там, де біла крапочка.
Друге, друге знизу. Друге знизу Дніпровське. Друге знизу Дніпровське, так.
Хіба? Тут, до речі, Каховське пропущене. Тут я його вже не задавав. Так, будь ласка. Будь ласка.
Спочатку має бути Київське, потім
Можна підійти також до дошки. І зараз разом розв'яжемо це завдання.
Все сюди.
Ні-ні-ні, зараз е, разом же працюємо.
Може, книжку
Так, Київське, Канівське. Потім Кременчуцьке, правильно. Так, а ось щодо Дніпровського. А яке місто північніше? Кам'янське чи Дніпро?
Дніпровський.
Дніпро південніше, Кам'янське північніше. Тож, є, і нажимайте здати відповіді. Перевіряємо. Так, всі відповіді правильно. Дуже дякую. А ми рухаємось далі. У нас з вами до завершення уроку залишилося вже дуже і дуже мало часу, буквально пару хвилинок. Тому деякі завдання ми з вами будемо вже пропускати. Ну, про те, що коли створювалося Каховське водосховище, було затоплено великий луг, було затоплено багато пам'яток, я вам вже про це згадав. Що були, це завдання ми з вами, мабуть, пропустимо. Хоча річка і канал, одним словом, що між ними спільного? В річці і в каналі вода що робить?
Рухається.
Були.
Рухається, тече.
Течією.
Так. А що відмінного? В річці вода, е, точніше, річка виникла як?
Природні.
Природа.
Природний, це природний водний потік, а канал – це водний потік штучний. Добре, дякую. А який канал в нашій країні буде найдовшим, позначений літерою А? Куди він веде?
Північно, Північно-Кримський канал.
Північно-Кримський канал, дякую, так, Північно-Кримський канал. Канали бувають е, зрошувальні, водопостачальні. До речі, в тих е, картках, які вам, які вам були роздані, виправте, будь ласка, помилку. Замініть обводнювальні на водопостачальні. Отже, водопостачальні, зрошувальні, осушувальні та судноплавні. Водопостачальні канали в якій частині України потрібно споруджувати?
Де потрібно споруджувати водопостачальні канали?
Там, де мало води.
На сході, так, і півдні, там, де мало опадів. А де потрібно осушувальні канали споруджувати?
Там, де забагато води.
Північному заході.
На Поліссі.
На Поліссі, правильно, там, де в ґрунті буде надмірне зволоження. А, і будемо вже, наш, якраз у нас дзвоник трішечки на одну хвилинку раніше, бо я ще очікував, що в мене є хвилинка. Тож, ваші домашні завдання у вас на партах є. А, у кого буде бажання з вас, будь ласка, можна буде підійти, взяти стікер і написати своє враження, побажання, або може комусь на уроці щось не сподобалося. І в мене для вас є також для кожного подарунок. Невеличкий сувенірчик. Бажаю завжди вам знаходити вірне рішення і не боятися помилок, бо помилки робити природньо. І, як казав Христофор Колумб, ви не зможете перетнути океан, доки не наважитеся відплисти від берега. Не потрібно боятися невідомого. Дякую вам дуже за, за роботу на уроці. Будь ласка, ми, коли будете виходити також, складіть на край столу листочки із завданнями. Будь ласка, ваші магнітики. Будь ласка, ваші магнітики. Не забудьте листочки підписати. Ваші магнітики. Далі. Ваші магнітики. Ваші, будь ласка.